Вітаю вас, друзі! Ви на рукодільному каналі В'язальні мрії і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. Це відео знімається 1 вересня. Саме із першим днем осені я вас вітаю. У кого є школярики і студенти, абітурієнти, вітаю вас із початком нового навчального року. Нехай він пройде успішно і не лише в навчальному плані, а просто по всіх життєвих сферах. Нехай осінь принесе вам благополуччя і багато-багато успіху у всьому. А ми перейдемо до нашого вернісажу осінніх барв, саме так, адже цей проект у нас створила, започаткувала, організувала неповторна Маруся із каналу «Марусина скринька рукоділля». Хто її знає, то всі зі мною погодяться, що вона такий, знаєте, енерджайзер натхнення і теплоти. Тому я з радістю доєднаюся до цього проекту і разом з дівчатами хочу творити щось неймовірно красиве. А що це буде, ми, звісно, дізнаємося згодом, коли у нас усі підсумки будуть уже готові. Проект стартував 25 серпня і триватиме до 31 жовтня. Тому, повірте, феєрія такого творчого натхнення тут буде панувати аж 2 місяці. Це, звісно, радує. Тому я хочу надихатися у даному проєкті, хочу навчитись чогось нового, можливо, якихось нових технік, можливо, про щось нове, про пряжу дізнатися, якісь новиночки підглядіти, також ідеї творчі підглядіти у дівчаток і надихнутися. Ну і, звісно, те ж саме хочу таку, знаєте, віддачу зробити і від себе, надихнути і вас, і щоб ви творили разом з нами. Хто не доєднався, я думаю, що Маруся ще дозволяє доєднатися. Посилання на чат ви знайдете у інфобоксі до даного відео. Також на дівчаток, я не знаю, можливо, Маруся вже створила список, якщо ні, то я перегляну. Ну, подивимося. Тож, давайте перейдемо. Перейдемо до того, що я хочу, мабуть, творити, тому що осінь для мене це така особлива пора року, це не просто осінь-осінь. У мене з осінню пов'язані приємні події, це моє весілля і було осінню, і також народження меншого сина було 2 жовтня, тож осінь для мене красива, гарна пора року. Тому із радістю переходимо до моїх творчих планів на цей період часу. У вернісажі осінніх барв є 6 номінацій, тому я давайте буду вам розповідати про кожну номінацію і буду показувати, що саме я хочу взяти у цю номінацію у роботу. Тож давайте почнемо. Перша номінація – це є «Діти то наші квіти». Це в'язання для дітей плечових виробів до 14 років. Тому що після 14 років це вже підлітки і дорослі. У мене двоє дітей, хлопчик і хлопчик, старшому 12, молодшому 4, тому вони ідеально попадають у цю категорію. І тому я беру у в'язання для старшого сина, він уже доволі довго, ще з минулого року, просить у мене худі з капюшоном. Я вирішила взяти ось таку пряжу. Ви її бачили у моїх попередніх відео. Це є пряжа стокова, газал. Тут трішки вона, можливо, вам передається світліше, але насправді вона такого чорнильного кольору або темна осіння ніч. Така темна-темна, тож чим не осінь? <laughs> Осінь. Тут 50% акрилу, 50% мериносу. Є, оскільки метраж не пам'ятаю, але бо не вказано, це стокова пряжа. Але по моєму такому тактильному відчутті орієнтовно 120 метрів на 50 грам. І тому я беру для даної пряжі спиці номер 4. І сподіваюся, у мене буде результат хороший. Так, це для старшого сина. Для молодшого сина я вирішила вив'язувати свої запаси, тому беру, хоча попередня пряжа теж із запасів, беру ось таку меланжеву молочну пряжу. Це є пряжа від фірми Мірогло, так вказано, якщо я вірно прочитала, то добре, а якщо ні, то ні, то вибачайте. І у нас тут йде 1400 метрів на 100 грамах. Але у мене пряжа змотана у моточки по 200 грам і у 4 складення. Бачите, вже етикетка потемніла від <laughs> старості. Ні, ну вона скільки минулого року я її купляла цю пряжу, тому просто етикетка потемніла. І отут 50% шерсті мериноса і 50% акрилу. Сподіваюся, у мене вийде зв'язати дитині красивий джемпер. От тільки я тепер думаю, чи у 4 складення в'язати, чи в 6. Якщо в 6, то буде потрібно один моточок розмотувати на 2 клубки. Ну, подивимося. Моток 200 грам, повторюся, у мене 2 мотки 400 грам, абсолютно мені повинно бути достатньо на цей план, що я задумала собі. Так, ще одну пряжку я вам хочу показати. Якщо у мене буде час натхнення до даної пряжі, тому що на даний момент є, але подивимося в процесі. Це є пряжа Yarn Art Bouquet. Тут є 100% котон, і у нас моточки 250 грамів, 500 метрів, і я хочу розпочати також джемпер для свого меншого сина.
Скажете, чому так багато для меншого? Усі ми знаємо теперішню сучасну моду нашої молоді, наших підлітків. Це балахонні широкі вироби трикотажні і бажано з тонкого трикотажу або фліси, а в зв'язані джемпера туди не вписуються. Тому ось так відриваюсь на меншому синові. Так, по рекомендаціях спиць у нам рекомендують спиці 4 і гачок також 4. Ну, думаю, нормально. А може 3,75 я б взяла на свою щільність в'язання. Наступна номінація – це є осінь найкраща пора для натхнення. Це є в'язані речі для дорослих. І у цю номінацію я беру, також вив'язую свої залишки. Це ось така асоціація із сьогоднішнім туманним небом, тому що саме такого кольору у нас небо, падає дощик, моросить. І я хочу дов'язати альпаку від Yarn Art. Оці, що йдуть по 250 грам. З даної пряжі я в'язала минулого року собі, також розпочинала вернісажі осінніх барв, в'язала джемпер із ажурною кокеткою. Цього року хочу, мабуть, класичний джемпер, ну, а можливо, щось і ажурне, подивлюся ще. Погортаю Pinterest, подивлюся, чим я надихнуся. І хочу додати, як сорока, <laughs> щось таке красиве і блискуче. Це ось таку китайську паєточку. Тут у 50 грамах йде 1800 метрів і номер 57. Тому, думаю, таке поєднання буде непогане, і у мене зв'яжеться якась чудова річ, обновочка. Також я хочу взяти і продовжити в'язати свій джемпер. Ну, він для мене також такий осінній, це такий ранок туманний, з густим туманним таким поволокою, яка покрила усе навколо, усю природу. Ось такий туман густенький, сіренький, десь-не десь проблискується травичка, листочки на деревах, але для мене асоціація з осінню. Це в'яжеться для мене джемпер класичний, з класичним регланом із пряжі спушеної альпаки, бейбі альпаки. 330 метрів у 100 грамах, пряжа під назвою артикулом Софіло. І є від Ріго, також така сама пряжа. Тому тут йде 43% альпаки, 35% поліакрилу, 13% мериносу і 9% віскози. Тепленька, хороша пряжа, щирі рекомендації. Побачите, купляйте, <laughs> не пожалієте. Сподіваюся, в носці вона також себе зарекомендує якісною пряжею. Так, третя номінація. Зігріємо ручки-ніжки. Це в'язання аксесуари. В'язатиму я із пряжі красивого, дуже красивого, гляньте, як навіть красиво тут поєднується. Із пряжі Газал. Люблю я цю фірму, мені подобається особливо шкарпеткова пряжа, тому саме це є шкарпеткова пряжа. І тут Іде 75% Superwash Merino Wool і 25% поліаміду. 100 грамах 330 метрів. І нам спиці рекомендують які? Так. Фокус не фокусується. Спиці нам рекомендують від 2,5 до 3 і гачок 4-5 мм. Ну, гачок не знаю, а спиці нормально. А хочу в'язати з даної пряжі шапку для свого меншого сина. У нього є така курточка синя, і думаю, що ось ця ниточка ідеально підійде. Це і також в'язатиму я шкарпеточки. Не знаю, можливо, для себе любимої, а можливо, на подарунок. Це є Регія, Німеччина, 4 нитка. І тут де нам рекомендації 2-3 мм спиці, також прання при температурі 40 і 75% супервош і 25% поліаміду. 100 грамах 420 метрів. Дуже красивий колір і такий, знаєте, теж перегукується із осінніми кольорами. Ось таке жухле листячко, мокрий асфальт, <laughs> жовте листячко на берізках. Ось. І тут багряне таке листячко. Тому для мене у цій пряжі відгукується осінь. Не знаю, як вам, а мені ось так. Так, це щодо аксесуарів. Четверта номінація. І оселя брала збагряне намисто. Тут ми в'яжемо інтер'єрне в'язання, декор, іграшки, сумки. Тут я б хотіла дуже вам показати плюшеву пряжу, але її у мене ще немає. Вона лише сьогодні до мене виїде. Не те, що приїде, а лише сьогодні виїде. А хочу я в'язати плюшеві гарбузики, два для старшого і для меншого, тому що це такі інтер'єрні подушки, які б я хотіла їм зв'язати. Але я вам покажу іншу пряжу, тому що я планую ще в'язати маленькі гарбузики, і також мені дуже подобається, коли на відео є такі під час знімання осінніх таких влогів, є осінні декорації такі. І хочеться зв'язати маленького гарбузика. Тут така етикетка посипалась трішки, і пряжа посипалась. Хочеться зв'язати маленького гарбузика або красивий такий листочок. Це є пряжа Alize Cotton Hobby для рукоділля, для іграшок 50 грамах 165 метрів, 55 котон і 45 акрил. І нам тут рекомендації. Спиці 3,5-5, гачок від двійки до четвірки. Ось, і колір дуже красивий такий апельсин-гарбузик. Так, от колір. Колір 37.
Ось, це те, що я в'язатиму у цих номінаціях. П'ята номінація – це із кожною осінню я розквітаю знову. Тут наше забуте рукоділля. Я ще, чесно кажучи, не знаю, що сюди поставити. Чи це буде вишивка якась, тому що є в планах, в мріях щось вишити. І я вже орієнтовно знаю, що я хочу, але я не знаю, чи воно мені зараз є в пріоритеті. Якщо я для себе вирішу, що це в пріоритеті, то будемо вишивати. Якщо ні, то ні. І шосте – тепло наших рук. Це на доброчинність або на подарунок. У мене на подарунок давно в'яжеться для мами кардиган. Я вам в кінці свого монологу прикріплю це відео, тому що я вже зробила підзйомку у цьому кардигані. А ще хочу в'язати на подарунок шкарпеточки із пряжі Sheepjes, якщо я правильно прочитала, тут де у 50 грамах 210 метрів. Рекомендації по спицях по гачку трієчка. І 75% супервош, 25% нейлон, поліамід нейлон. Красива така меланжева пряжа, тож я думаю, що вона також гарно підійде на осінні шкарпетки для мужчин. І ще одною роботою, яку я хочу взяти у вернісаж осінніх барв, наскільки я зрозуміла, Маруся нам дозволяє це робити, брати незавершені процеси і завершувати їх у вернісажі. Це ось такий красивезний кардиган для моєї мами. В'яжеться він уже 2 роки. Так, не кидайте в мене тапками. Ось так залишився він 2 роки тому, і на такому етапі він і є. Причина в тому, що потрібно в'язати широку схрещену резинку на ось тут на планочці. А це мені дуже складно добратися до такого, знаєте, підняти ті всі петлі і добратися. Но тим не менш, мені вже мама двічі натякнула, коли буде завершений кардиган. Тому тікати нікуди, потрібно його завершувати і, звісно, зробити приємно для своєї мами. Тому будемо в'язати, будемо завершувати. В'яжеться із пряжі давніх, стародавніх таких моїх запасів. Ну, ви розумієте, 2 роки тому. <laughs> Це є замбак картопу. У мене було 2 упаковочки, якщо я не помиляюсь, і потрібно було просто їх вив'язати. Тому я вирішила, нехай буде кардиган. Насправді вона дуже приємна на дотик. Це у нас що? Хвилиночку знайду. Так, 100% акрил. Так, 100 грам, 133 метри. І нам тут, бачите, така класна табличка, скільки на що потрібно, які витрати. І Нам рекомендують спиці 7-8. Я не пам'ятаю, на яких спицях я в'язала сам кардиган. Мабуть, на спицях 6, тому що 7-8 для мене щось було затовстеньке. Не пам'ятаю насправді. А ось планочку я вив'язувала на спицях п'ятірочка. Так. Ось це на спицях 5 я вив'язувала. Тому що я хотіла, щоб вона така була, ну, тугіша, штативніша. Ось. Тому, сподіваюся, у цьому ж таки проєкті я дов'яжу. Я його показала вам, і мені, мабуть, буде соромно його не закінчити перед вами, тому що це насправді дуже-дуже довго він же лежить і, звичайно, займає місце у мене в гардеробній шафці. Тому потрібно це все діло закінчувати, і нехай мама із задоволенням його носить.
Якщо вам сподобалось дане відео, то, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, своїм коментарем, ну і, звісно, підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую, що були зі мною сьогодні. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся поруч. До зустрічі у наступних відео.